Всім привіт! Я знищила нормальну статистику на своїх відео і не знаю, як виправити. Бувайте! Усе важко, але я тримаюсь. Єй! Ось, наприклад, закінчила семестр і ще й відпочиваю начебто на канікулах. Юху! Та ще й знімаю вам відео, та не може бути. Я ж виконую обіцянки, то ось, якщо ви не забули. У цьому відео я розкажу, що я робила цей семестр і чого останнім часом з відосами було туго. Поділю відео на частини: живопис і рисунок, дизайн упаковки, композиція і вишенька на торті, профмайстерність, ну і підсумки цього всього. Окрім роботи над цим, за цей семестр сталася одна цікава подія, яку можна віднести до предмету технології. І про це я можу багато чого сказати, але з певних причин я не можу зараз, але пізніше обов'язково буде окреме відео про це. І так, рисунок і живопис. Завдань з рисунку в семестрі було 4, два з них самостійні. І вони вийшли краще, ніж мої аудиторні роботи, бо я трошки сплю в аудиторії, а ще тим більше, коли навушники розрядяться. Якщо коротко, вдома мені легше працювати, але працювати над аудиторними вдома часу не було. Ця самостійна класна, бо я її робила, маючи купу сил через присутність чудової людини поруч. Ну а це взагалі обожнюю графіку. Коли малюватиму свою мангу, то там буде десь така мальовка. Текстура дерева дуже прикольна, та й риба. Ну, я графік, так що давайте, знаючи цей факт, глянемо на живопис. Всього одна аудиторна, три самостійні, які я робила прямо в останні дні до ночі. Ну що ж, могло бути гірше. Я насправді з таким захватом під цю пісню з Секаю малювала розводи тут, а викладачка така: чому ці вишні виглядають як помідори? <laughs> Я не знаю чому, але деякі викладачі вказують виключно на помилки і мотивації це не прибавляє. Тож все, що я знаю про свої уміння з живопису, це те, що в мене виходить погано. Тож, думаю, живопис це не моє. Та й добре, що тратити час на ці фарби, коли є графіка. Перейдемо до дизайну упаковки. Ви пам'ятаєте, що минулого року на профці я робила дизайн соку. Точно оригінальні персонажі і ідея. Цього ж року це вже окремий предмет, і завданням була розробка 5 упаковок для смачненького. Усі дуже по-різному і цікаво справились. У мене це було пакування для пастіли і сухофруктів, тобто натуральних смаколиків. І вони вийшли з чібі персонажами Секайчику. Спойлер до наступних розділів відео. Все наступне буде фан-артами, тому що в мене нема часу під час навчання їх малювати, а це все, що я вмію. А ще всім все одно, які там персонажі, а раз можу, то чом би й ні. Тож ось весь Wonderland і Showtime в порядку створення. Видно, як я потрошки вигорала і ледве могла щось малювати. Що ж, ну я старалась як могла, ось що вийшло. Вони прикольненькі і на упаковки чогось дитячого зійдуть.
Завжди мою творчість в коледжі будуть вважати дитячою. Ну, побачим, побачим, що буде з мене в результаті. Ну, і вигляд коробок вживу. Ніколи не угадаєте, що це за фон. Це мій холодильник. І картонка, і лампа настільна. От і місце для зйомки вийшло. Тепер перейдемо до композиції. Завданням було 4 композиції на тему пір року. І я не придумала нічого кращого, ніж, намалювати персонажів Джоджо. Деяких з них ви вже бачили в минулому відео. І ось вони, усі чудові хлопчики. І що цікаво, було досить важко придумати назву для них, і за вибором викладача це називається «Метаморфози дитинства». Серйозно, метаморфози дитинства. Більш не знаю, що сказати. І вишенька на торті – завдання з профмайстерності. Потрібно було зробити дизайн книжки для записування планів, тобто планера-органайзера. Тобто зробити цілу книгу з полями для записування планів, календарем, додатковими штуками, і все це у власному оформленні. І все це з якоюсь своєю задумкою. Так, спочатку нас зобов'язували зробити українську тему, тому в мене це мав бути пес Патрон, а потім Стерненко. Але я не вмію нормально малювати чоловіків, а ще й все-таки потім дійшло до того, що тема яка хочеш, тож я зробила величезну помилку, придумавши собі вагон роботи, який мав розміститися на 270 з чимось сторінок. Я більше не буду робити проєкти з такою кількістю, це занадто. В деяких одногрупників було всього кілька десятків сторінок і нічого. Тож моя задумка. Планер на весь 2024 рік з 12 ілюстраціями на кожен місяць. І вау! Це Міку, та невже? В аніме стилі, бо на той момент я не могла розібратись з власним. Але окрім додаткових штук, які прикрашались цими штучками, головна задумка, що на кожен день є пісня українською, англійською, японською і інструментал. І це ще не все. До слів цієї пісні чи просто по значенню є фраза, мотивуюча фраза або просто щось філософське. І ви все правильно зрозуміли, я майже сама зібрала 365 пісень і писала 365 фраз до них. 365 трясця. І це ще не все. Ви думаєте, користувачам би приходилось самим гуглити пісні? На кожен місяць є плейлист в Spotify, а в ранній задумці окремий код мав бути взагалі на кожну пісню кожного дня. От таке от чудо я вигадала і втілила. Знаю, жесть як багато роботи. Дякую всім, хто мені допомагав у процесі створення. А зараз головний прикол. Я не встигла сформувати плейлисти, тобто посилання дійсні, а самі плейлисти пусті.
Якщо хочете подивитись всю музику разом, вона є тут. Я намагалась зібрати щось цікаве. А щодо друку, книга вживу є, але її надрукували так пізно, за пару днів до перегляду, що я її вживу не бачила. Чула лише від одногрупників, що норм, а так не знаю. <laughs> Тож висновки для себе я зробила з цього. У підсумку в мене такі оцінки: рисунок 11, живопис 9, дизайн упаковки 9, композиція 11, профмайстерність 11. Середній бал з усіх оцінок більше 10, до речі. Так як це останнє відео в році, хочу подякувати вам за все, за цей рік. Сталося багато чого, і вас багато додалось. Я надію, що статистика на моїх відео витягнеться до норми. Так як зараз все важко, можете мене підтримати активом, буду дуже вдячна. В наступному році обіцяю вас не залишати і продовжувати радувати контентом. Наостанок маю технічне питання, раз вже сюди додивились. Напишіть, будь ласка, в коментарі, якщо хочете, але точно хочете без вагань, мерч. Листівки, стікери чи, можливо, значки. По якимось моїм артам із цього відео. Тобто, наприклад, композиція ідеально вписалась би в значки і так далі. Наперед дякую і до нових зустрічей! І з Новим роком!